Зараз починаємо процедуру введення ботулінічного токсину для лікування фантомного болю.
Фантомні болі після ампутації кінцівок відчувають 80% пацієнтів, каже завідувачка Центру діагностики неврологічної патології Івано-Франківської обласної клінічної лікарні Надія Сегін. Відчуття болю, розповідає медикиня, можуть з'явитися через добу після оперування, а тривати роками. Аби зменшити їх, пояснює Надія Сегін, і проводять відповідну процедуру.
Препарат починає діяти через 10 днів 2 тижні, тривалість дії до 6 місяців. Від 3 до 6 місяців ми все ж схиляємося до думки 6 місяців. Тобто нам для року без болю потрібно 4 флакони.
33-річний Сергій Стройнов із Миколаївщини праву ногу втратив на фронті 3 місяці тому, підірвавшись на протипіхотній міні. У перший тиждень після ампутації, розповідає захисник, почав відчувати фантомні болі.
То п'ята болить, то пальці болять, то викручує ступню. Я наче й дивлюсь, її нема там перебінтовано, а відчуваю все одно.
Фантомні болі, каже Надія Сегін, мають відчуття різкого та сильного удару струмом. Пацієнти, за її словами, здебільшого відчувають його у другій половині дня і вночі. Спровокувати їх, додає лікарка, може будь-що – від дотику до зміни погоди.
І починаємо, добре? Це буде таких багато маленьких укольчиків.
Вартість одного флакону такого препарату, зі слів Надії Сегін, приблизно 4,5 тисячі гривень. Щоб усі захисники вчасно отримали препарат, обласна клінічна лікарня ініціювала спецпроєкт «Сталеві духом». Це фотовиставка захисників, які на війні втратили кінцівки. Завдяки ініціативі, каже Надія Сегін, зібрали майже 70 тисяч гривень.
Фірма-виробник ботулінічного токсину долучилася до ініціативи «Сталеві духом», до нашого проекту «Сталеві духом» і зробила нам донат в кількості 45 флаконів ботулінічного токсину.
Процедура введення ботуліністичного токсину, розповідає Сергій Стройнов, неприємна. Утім, каже захисник, пережити будь-який біль допомагає бажання знову самостійно пересуватися і протезувати кінцівку.
Так, хочу, звісно, хочу. Хочу на дві стати. Нехай не своя буде.
Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.